Так, йде вертикальний колодязь.
Угу.
Метрів шість.
Вертикальний колодязь.
Ага.
Треба спорядження.
Ні, ми, поки що він вузький.
Угу.
Тобто ми в нього зараз не, попар- не потрапимо. Але тут є якийсь обхід, мені здається.
Обхід.
Є- Ну да, можливо. Я не можу просто туди залізти. Попробую далі в цю камеру залізти. Опа.
О, я бачу тебе.
Да, можна вже спускатися практично в колодязь. Заткнулась дірка.
Нема ні на яких поверхах нікуди.
А?
Ні на яких поверхах.
Е, вузькі, ду- дуже вузькі. Вузькі щелі. Нема.
Угу.
Ну це колодязь, це карстовий колодязь.
Карстовий.
Це видно, що карстовий, да. Бачите, він промитий.
Угу. Метрів десять, може більше.
Ні, десять може нема.
десять. Ні.
Ну, нижче мене метра три, а вище метра, метра чотири. Ну, метрів вісім, мабуть, глибиною. Ну, теж дирка. Фу.
Нормально.
Нормально, да. Як для першого дня. Для розмінки.